Забруднення немає. Екоінспекція отримала результати проб води тернопільського ставу. Спеціалісти досліджували, чи дійсно водойму залили паливно-мастильні матеріали. Про велику пляму, яка мала різнокольоровий відтінок, повідомляли тернополяни у соціальних мережах. Після того до обласної екоінспекції звернулися з відповідною заявою про необхідність дослідження. А спеціалісти виїхали на відбір води і провели аналізи. Показники в межах норми. Лише один з результатів перевищує обмежений рівень на дві поділки. Це біохімічне споживання кисню бактеріологічним середовищем в ставі.
За результатами відібраних зразків проб води перевищень гранично допустимих концентрацій не виявлено. Тобто вода в межах норми. Біохімічне споживання кисню, він зараз, за даними результатами, він в межах норми, не впливає на життєдіяльність біоресурсу, якщо знаходиться в нашому ставу. Це показник для процесу гниття, який знаходиться в межах норм.